Костянтин Жеваго не просто відомий український бізнесмен та колишній народний депутат, а фігура, яка давно стала синонімом скандалів та сумнівних фінансових схем. Його ім'я стало широко відоме не завдяки успіхам на бізнес-арені, а через гучні кримінальні розслідування, у яких він фігурує, і фінансові махінації, що обрушилися на тисячі простих людей. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Жеваго став фігурантом кримінальних справ, зокрема щодо розкрадання коштів із банку «Фінанси та кредит», де він був керівником. За оцінками слідства, ці гроші становлять сотні мільйонів гривень. Зокрема, в результаті масштабної афери постраждали тисячі вкладників, а сам Жеваго втік за кордон. Відтоді він активно оскаржує рішення Державного бюро розслідувань, намагаючись зірвати процес встановлення справедливості. Але на цьому його винахідливість не зупиняється. Олігарх розпочав відкриту кампанію з дискредитації Д Б Р, звинувачуючи його у політичних переслідуваннях і навіть заявляючи, що орган працює за наказом влади. Жеваго намагається представити себе не як порушника закону, а як жертву масштабної політичної змови. Хоча насправді це лише частина його хитрої стратегії, яка має відвернути увагу від його злочинних дій.
Це дуже вигідно Офісу президента, який роздає команди і прокуратурі, і Д Б Р, і, безумовно, маючи вплив на суд Печерський, не маючи как би впливу на суди вищих інстанцій величезний, але на нижчі інстанції, на жаль, ми це розуміємо.
За словами деяких експертів, Жеваго активно використовує свої зв'язки серед високопосадовців та медіа, щоб відвернути увагу від його правопорушень і подати себе як жертву системи. Це частина його стратегії – перетворити розслідування на політичний інструмент і використовувати медіа як майданчик для маніпуляцій. Це все відбувається на тлі того, як Д Б Р активно проводить перевірки та збирає докази проти олігарха. Але Жеваго не зупиняється. Він намагається створити атмосферу недовіри до правоохоронного органу, який, як він заявляє, має особисті упередження.
Безумовно, зацікавленість, піарна зацікавленість в цьому я бачу в Офісі президента. Крім того, наскільки мені відомо, наскільки мене повідомляють інші учасники ринку, є зацікавленість в деяких моїх активах в Україні, які арештовуються таким же самим Печерським судом або іншими судами за поданням Д Б Р. І після цього є інтерес в зацікавлених особах якимось чином просто прибрати деяку мою власність, яка в мене в Україні існує.
І хоч Жеваго намагається подати себе як жертву, факти і докази, зібрані правоохоронними органами, свідчать про протилежне. Його спроби дискредитувати Д Б Р і відвернути увагу від розслідування лише підкреслюють одне – Жеваго продовжує користуватися своєю владою і зв'язками, щоб уникнути справедливості. Однак чи зможе він сховатися за політичними маніпуляціями, чи не стане це його останньою спробою втекти від відповідальності? Питання, на яке відповідь мають дати не зв'язки, а закон. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.